Вітаю, мої юні художники! Сьогодні будемо малювати масштаб. Основною задачею на малюнку у нас буде намалювати річку, по якій пливуть каченята. На передньому плані у нас будуть рослини, далі будуть у нас каченята, які мають різний розмір. А на задньому плані у нас будуть дерева, зовсім маленькі. Беремо олівець та дивимось за моїми рухами. Пропоную вам намалювати по діагоналі річку. Вона у нас займає 1/3 паперу. Тепер по річці будемо малювати качок. Слідкуйте за моїми рухами, їх дуже легко малювати. Качок малюємо різного розміру. Той, що ближче до нас, більший, той, що менший, трошечки далі. Деяких качок можемо малювати нестандартно. Наприклад, ця качка у нас повернула голову та кличе качку, яка пливе ззаді. В неї підняте крило. Зверніть увагу, як я намалювала шию. Біля неї пливе маленька качечка. Далі можемо намалювати ще одну. Тут я малюю трошечки по-іншому. Виберіть, як вам зручніше. Намалюйте кількість ту качок, яку ви хочете. На моєму малюнку 5. Ви можете намалювати 2, 3, 5, 10. Головне, не забувайте, що вам потрібно намалювати їх різного розміру. Переходимо до роботи з фарбами. Дістаємо потрібні нам кольори. Зелені, голубі, сині, червоні, жовті відтінки. Чорний та білий ми використовувати з вами не будемо. Нагадую, що пензлик потрібно мити, щоб з білилом не було ось так. І з остальними світлими фарбами. Так робити не можна. Для роботи нам буде потрібно від маленького до великого пензлика. Приступаємо до нашої роботи. Заверніть палітру в харчову плівку, щоб потім її не мити і вам було зручніше працювати.
Приступаємо до роботи. Спочатку будемо малювати річку. Використовуємо від самого світлого до самого темного кольору. У кого немає так багато відтінків, як в мене, згадуйте, як ми з вами змішували. Спочатку кладемо на палітру трішечки фарби, додаємо туди водички і починаємо розмальовувати річку. Мазки наносити в одну сторону. Нагадую, так наша робота буде виглядати більш професіональнішою та гарнішою. Голубим я намалювала вже частину річки, зараз малюю темнішим. Старайтеся біля качок наших використовувати темніший колір, тому що так їх буде краще видно на фоні річки, та таким образом ми намалюємо ще тінь, яка падає від наших каченят. Нагадую, розмальовуйте в одну сторону. Не лінуйтеся, спробуйте середнім пензликом, як я, в одну сторону горизонтальними мазками розмалювати.
Наша річка з вами готова. Я надіюсь, що ви встигли вже намалювати. Переходимо зараз до нашої травички. Як ви зрозуміли, олівцем майже я її майже не малювала, тільки намітила пару вертикальних ліній. Що ми зараз робимо? Витягнутими мазками ми малюємо з вами наші стебла та дерева. Можливо, вам спочатку здасться, що це не зовсім схоже на дерева, на траву, але не спішіть з вашими висновками. Я використовую декілька кольорів. Зверніть увагу, в мене світло-зелений, темно-зелений та зовсім такий аж майже салатовий. Згадуйте, як ми можемо змішати такі відтінки. Зараз вам покажу підсказку. Беремо жовтий колір, накладаємо туди трішечки зеленого, розбавляємо все водичкою, і у нас вийде світло-зелений. Це на той випадок, якщо у вас один зелений. Малюємо хвилястими лініями, прямими лініями. Вони повинні у вас мати різну товщину, разний нахил.
Я вам показую, як намалювати швидким способом травичку. Ви можете намалювати по-своєму. Я буду дуже рада подивитися на ваш варіант. Зараз я навмисно допускаю помилку, малюю вже по невисохшій фарбі та між травичкою камінчики. Як ви думаєте, в чому помилка? Напишіть мені в нашому чатику Телеграмі. Чому так не варто робити? Річка у мене вже підсохла, то я вже маю право намалювати поверх синього. Бачите, він не зовсім не змішується. Отак краще не робити там, де фарба не висохла, інакше у вас буде зіпсований настрій і вийде дуже негарний колір. Зараз я беру червоний колір, річка в мене підсохла. Бачите, червоний зовсім майже не змішується, і він виглядає ярким та насиченим.
Нагадую, краще зачекати, поки висохне до кінця синій колір. Нагадую, не малюйте, будь ласка, поки зелений колір не підсох. Краще перевернемо з вами малюнок, щоб попрацювати над нашими каченятами. Вимиваємо гарно пензель. Беремо жовтий колір. У мене їх декілька. Якщо у вас один, також не страшно. У вас є палітра, ви можете змішати декілька кольорів. Вимиваємо гарно пензель, розфарбовуємо наших каченят. Синій колір у нас уже підсох, і у вас не повинна змішатися фарба. Інакше, якщо ви не дослухаєтесь до моєї поради, каченята у вас вийдуть зеленого кольору. Бо згадуйте, як на прошлому уроці ми з вами вчили, жовтий плюс синій буде зелений. Я вирішила зробити не тільки жовтих каченят, а їх трошечки з оранжевим відтінком. Я буду використовувати декілька. Жовто-оранжевим я промальовую їм крильця, щоб краще вони у нас виділялися на нашому малюнку. На другій качечці, як ви бачите, я малюю світло-оранжевим крило, а саме тіло майже оранжевим. Нагадую, ви можете розмалювати їх на свій розсуд або навіть залишити їх білими. Старайтеся проявити фантазію та не змальовувати в мене до кінця. Зараз беру тонкий пензлик, коричневий колір та промальовую їм клювики легким маленьким штришком. Водички майже не беріть, інакше у вас розтечеться фарба. Залишайте капельку в баночці з водою. Зараз переходимо до заднього фону. Я буду використовувати всі зелені відтінки і жовтий колір. Малюємо вертикальними лініями кольорові п'ятна. Не спішіть з висновками, що це не схоже ні на траву, ні на дерева. Довіртеся мені, спробуйте намалювати, як я. Маленьким або середнім пензликом наносимо вертикальні лінії. Як ви бачите, я малюю їх трошки світлішими, чим ті, які ми намалювали раніше.
Кольорові п'ятна малюємо різної висоти. Будь ласка, не лініться та використовуйте палітру. Зараз я беру темно-зелений колір та промальовую на передньому плані деталі. Наприклад, зелене листя я можу обвести темним зеленим. Зараз ми продовжуємо промальовувати на передньому плані кольоровими красками квіточки. Я малюю невеликими мазками. Ви можете намалювати по-своєму. Рослини на передньому плані у нас уже з вами підсохли, то ми додаємо між ними камінчики. І колір уже не повинен змішуватись. Беремо з вами любий темний колір на ваш смак та полусухим пензлем ставимо точечки. Я використовую темно-синій. Темно-синім кольором я малюю хвильки по нашій річці. Після того, як ми намалювали очі та хвильки, я беру жовтий колір. Навіщо? У мене жовті качки, то від жовтих качок на воду у нас падає відображення. Таким образом ми малюємо кольоровими мазочками відображення на воді. Далі я використовую маленький пензлик, малюю зелені п'ятна, це будуть наші з вами дерева. Як ви думаєте, чому я не промальовую листочки по одному? Напишіть в нашому з вами чатику, подумайте. Далі я використовую маленький пензлик та коричневий колір. Ним я промальовую трішечки наші дерева.
За бажанням ви можете повернутися до жовтого кольору і маленького пензля, щоб промалювати наших з вами качечок, замалювати недоліки, де ви зайшли синьою фарбою на них, щоб вони в нас були ще гарніші та яркіші. Нагадую, що ми з вами малювали тему масштаб, де ми зовсім трішечки познайомилися з нею. Далі ми будемо ще цю тему розбирати. Ви запомнили, в чому особливість її? Напишіть мені, будь ласка. Наш малюнок завершено. Чекаю на ваші малюнки. Бажаю гарного настрою.
Йшла собі качка, біла качка, біла качка, ла-ла-ла-ла. Бачить качка, біла пачка, а у пачці жуйка була. Ням-ням. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Шла собі качка, жовта качка, жовта качка, ла-ла-ла-ла. Бачить качка, жовта пачка, а у пачці жуйка була. Ням-ням. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Йшла собі качка, чорна качка, а за нею сіра була. Бачать качки, лежать пачки, а у пачках жуйок нема. Хо-хо! Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Як ковтнеш жувачку, то дістанеш качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай.
Качка, качка, в дзьобику жувачка, жуй собі жувай, а тільки не ковтай, тільки не ковтай, не ковтай, не ковтай. Качка, качка, в дзьобику жувачка, жуй собі жувай, а тільки не ковтай, тільки не ковтай, не ковтай, не ковтай. Качка, качка, в дзьобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай. Качка, качка, в дзьобику жувачка, жуй собі жувай, тільки не ковтай.